Усіх вітаю вас, шановні українці. Сьогодні, а, бачите, я незвично, да, почав. Хоча колись так і було, по-моєму. Так, сьогодні я трішечки тихіше зроблю. Сьогодні я хочу вам продемонструвати три касетки. Це вісімдесят другий, вісімдесят третій рік. Так і ви зразу скажу, що це BASF. І коли ми перейдемо за стіл, ми роздивимося їх більш детальніше. І одну з них ми, скоріш за все, калібронемо. Так що давайте розпочинати. Так, і ми вже, як то кажуть, вже всілися всі. І ось це три касетки. Одна з них е, моя касета, і дві е, мій друг Віктор надав, як то кажуть, для, для моєї кіностудії Columbia Pictures. Так, жартуємо. Але, бачите? Бачите, яка краса? Ось. Давайте ми розпочнемо ось з цієї одненької. BASF Хромдіоксид Super два. Модельний ряд вісімдесят другого року. Так, ну що ж, давайте. Ну, класичний бокс від BASF. Подобаються мені ці бокси. Вони доволі плотні. Ось. Простенькі стопери ось такого плану. Ну, це фішка BASF. І зручно зроблено оця от виїмка, ніби як не, не спецом, але тут іде, бачите, в таку зебринку. А ось тут раз і легенько хоп, і відкриваєш. Гарний бокс. І поліграфійка. Вона, <laughs> звичайно, нагадує, ніби я якийсь е, упаковочний картон. Але якось, е, ну, немає таких світла, е, світлих кольорів, білих там. Вони всі такі приглушені. Е, якась притаманна старінність, як то кажуть. Стар, старий папір, коли ще не було такого білого кольору. Можливо, тоді й було, але чомусь от BASF зробили так. Бачите, подвійний такий з розворотом вкладка. Купа всякої інформації. Так. Якісь гарантійки, як користуватися. Це, ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять я віддаю, що саме це і прописано. На більшості касетах так і є. Графік. <clears throat> Що саме ця касета трішечки піднімає на е, високі частоти в порівнянні з чим? Так. В порівнянні, ні-ні-ні-ні-ні. Чому я не бачу іншої касети? Ну, ніби, е, як правило, е, минула версія слабша, а ця, хо-хо, це ж новесенька, вісімдесят другий рік. Акуратно, бачите, без е, всяких пописаностей. <clears throat> Гарненький хромдіоксид. І сама по собі касета з, з таким середнім вікном. Я б назвав, що це середнє вікно, тому що є більше вже йшли. І зовсім манюсінькі-манюсінькі, ну, мені ніколи не подобалося, але BASF, як то кажуть, в її історії був такий грішок з дуже вузьким віконечком, яка, ніби якась амбразурка. Ось. Гвинти традиційно на другої сторони, з другої сторони. От. З, так, судячи по... Давайте, бляха-муха. Раз. Є сиренік. І по сиренніку видно, що це... Та що ж таке? По сиренніку видно, що це вісімдесят другий рік. Так. вісімдесят другий рік. Чистесенька, акуратненька така касетка. Має ракорд е, ледь-ледь такий голубоватенький, блакитненький колір. Ну, давайте тепер подивимося саму стрічку. До речі, тут на, на, ці, на цьому ракорді немає, як ми звикли, чотири смужечки, які йдуть е, поперек. Бачите, от по склейці видно, що це блакитний ракордик. Ну і давайте ми трішки більше, ближче. І ось чорна, чорна, причорна стрічка. Хромдіоксид. сто відсотків е, вона і пахне. Я пам'ятаю завжди хром, який мав е, такий виразний, <clears throat> е, виразний запах такий, ну ніби щось таке солодкувате. Так, так, він пахне саме так. Ось. І що ми тут ще можемо роздивитися?
Оці, до речі, катки чи наби, ви вже як хочете, так і називайте. Ось ці каточки вже вироблялися, як то кажуть, до самого, е, до самого кінця виробництва касет BASF. Вони йшли і, і в цих самих Range. Да, в рейнджах йшли. В Ронісах я не пам'ятаю, але ну, тоді замовляли багато хто в BASF всі ці комплектуючі. Але ці катки були найпоширеніші практично. Так. І давайте перейдемо до наступної касетки. Я ось цю так от поставлю. І бачите, Fera Super L H один. <clears throat> Це той самий рік, та сама касета, але ферумка. Стиль е- зроблений аналогічний. Бачите? Один той самий стиль виконання цієї. І папір, до речі, той самий використовувався. Але мені тут подобається, що нібито більш глянцу на, з внутрішньої сторони. Чи то просто мені так здається? А ну. А в цієї? Да, до речі, і на цій, бачите, зразу не звернула. Таке враження, що мала би бути зовнішня сторона саме ця, але чомусь вони взяли і, як то кажуть, наізнаночку все це вивернули. Тут зовсім уже бідосно, нема нічого. Ось. Але тут, ну, та сама історія. Дуже багато інформації. От. І про те, як ця касета, ця версія краще за попередню. Так, бачите, немає жодної написульки. Ну, адреса вказується і на тій, і на цій касеті. West Germany. Чудова касета. І має той самий бокс. Касетка, бачите, трішки відрізняється по стилю. По стилю виконання. Тут ніби на хромі зробили одну вузеньку таку смужку, де, скажімо так, суперхром срібло, да? Є така фарба суперхром срібний. І ось таким срібним намалювали, написали BASF Хромдіоксид Супер два. А тут Та ж сама фарба, Суперхром срібло, підписано Bass Ferro Super L H один. Але наліпочка, бачите, зелений фон має е, дві третини цієї наліпки. Трішечки е, інакший стиль. Хоча по руках вони однакові. Ну і традиційно гвинти на другій стороні. Так, і по серійнику ми бачимо, що це вісімдесят другий рік. Тобто я не помилився. Ось, на дев'яносто хвилин касетка. Басфи, <clears throat> скажімо так, касети, які вміють до себе притягувати увагу, можуть, <laughs> як кажуть, можна до них прив'язатися. Але навіть серед них трапляються деколи такі випадки, що касета може скрипіти і свистіти, як в радянських ем кашках. Траплялися в мене такі випадки. Я не знаю, з чим це зв'язано. Десь я читав, що нібито е, варто змінити подушечку і проблема піде. Так, ну і третя касета, подивіться. Е, ні, не ця. Вона дуже схожа по стилю з хромдіоксид. Той самий дизайн, але вона вісімдесят третього року. вісімдесят третій. Ця вісімдесят другий, а ця вісімдесят третій. Ну, тут була наліпка. Наліпку я зняв, але от лишив, лишився такий слід від клею. Дуже шкода, але все одно краще, ніж була наліпка з якоюсь там пісаніною. Ну, друга сторона чистенька. Але теж був присутній напис олівцем. Е, олівчик, як то кажемо, стерли. Ось. І має той самий дизайн. Бачите? Тут чорна смужка, тут зелена смужка. L H Super. Здавалося, що це одна й та сама касета. Може, вона і є, що вона це, і це і є та сама касета. Провела якийсь певний ребрендінг. Е, ну, немає нічого, тобто треба, е, трішечки змінили дизайн. Тобто оця вісімдесят другий рік, а ця вісімдесят третій. Але вона дуже схожа з цією вісімдесят другого. Трішки змінили. Ну і перша версія була Ferro Super L H один. Цю просто назвали L H Super один. Тобто прибрали е, Ferro. Прибрали. Ну і хронометраж сто двадцять хвилин. Ось. <clears throat> Ось така от касетка. І от ми спробуємо е, сьогодні калібранути саме цю е, сто двадцятку. Бо все ж таки, знаєте, як кажуть, що чим більше хронометраж, тим важче калібрується касета. Ось, але я, чесно кажучи, навіть не сумніваюся в цій касеті. сто двадцятки в мене практично завжди всі калібрувалися. Ну, ще не траплялось мені такі, щоб не, не захотіли калібруватися. Так, тут, тут реально, бачите, четверта цифра три, це вісімдесят третій рік. Ну, тобто, касети практично однакові, але самі ж розумієте, кожен рік потрібно, потрібно було проводити якийсь такий маркетинговий хід, щоб підтримувати бажання в клієнта придбати касетку, о, щось новеньке, ой, якесь ярке таке, ой, хочу-хочу. І ось так, так працює маркетинг. Нам продають ті самі речі, але трішечки змінюють дизайн, вигляд, і все. І ми, як сороки, чіпляємося до щось такого блискучого. Новеньке, блискуче, незвичне, трішки змінене. Ми, е, хтось, мабуть, і тоді було таке, знаєте, як марки збирають, тако, ой, а в мене такої ще немає, я ще і таку хочу. Все. Ну що ж, давайте перейдемо до деки і спробуємо калібранути і щось прописати на ній. Вперед. Так, ми на місці. Ставимо сто двадцяточку на калібрування. Касета на самому початку. Зробимо тако. Я почну калібровку з самого, з самого початку. Тобто не будемо перематувати вперед. Ми, скажімо так, і протестуємо, а як вона поводить себе з калібровкою на початку касети. Так. І, як то кажуть, у нас процес пішов. Так. сто відсотків відкалібрується. Це ж BASF. Так. Хоп. Бачите? Чудова касетка. Калібранулась. Ну і тепер давайте ми щось запишемо. Е, трек буде Night Sounds. Олексій Нікітченко. Його треки. Так що погнали. Відпускаю. Тримати буду на нулю.
Я думаю, нам цього достатньо. Вимикаю. Е, я думаю, що без проблем. До речі, пишу з Dolby, Dolby B. Е, якщо е, писати з Dolby, то і, звісно, і калібрувати так само потрібно з Dolby. Так, ну що, погнали. Тримає рівень на нулю, так як я і ставив. Чудова касета. Що тут казати? Бас є бас. Е, таке враження, що баси стали трішечки такими об'ємнішими. Знаєте, є відчуття, що все ж таки різниця на стрічці завжди відрізняється від цифри. Ну, давайте перейдемо на місце. Так, і що я вам скажу? Такі касетки варто все ж таки купляти навіть для теперішнього використання, записувати. Чудові касети. Тим більш, бачите, сто двадцятка нормально калібранулась і чудово прописалася. Ось так от виглядають сьогоднішні наші касети. До речі, хто з самого початку помітив, е, хто у нас фоном, а фоном у нас Філ Колінз на нас дивиться. Цю платівочку я теж придбав на барахолці. Ось. Якщо не помиляюся, німецьке видання або голландське. Ну, дуже часто німці або голландці. Ось. Ну і для тих, хто додивився все ж таки до самого кінця і має бажання на касетку, я зробив на Rax Best Phil Collins. Ось ця ракса може бути Е, хто має бажання, напишіть в коментарях «Хочу касету». Переходите в Telegram-канал, зв'язуйтесь зі мною для надання адреси, куди відправити кращі треки Філа Колінза. Ось такий сюрприз. І я так розумію, що тільки ті, хто додивляється до кінця, і отримують ось такі подаруночки. Філ Колінз на Аракс отримує той, хто додивився і зв'яжеться зі мною. На цьому все, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, як вам ці басфи. Але що ж тут? Просто скажіть, що офігенні касети BASF. Я не думаю, може, що хтось напише щось інше на рахунок цих касет. Пишіть коментарі, підписуйтесь, хто ще це не зробив. І долучайте до нас знайомих, друзів. Я так думаю, що буде ж цікаво з нами. Тим більш показати касети, продемонструвати касет в мене вистачає. Тобто в мене ще не на один рік, походу, буде матеріалу. На цьому все, друзі. На все добре і слава Україні!